Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у серпні, будь-якого числа в серпні, або 8 чи 30 числа будь-якого місяця. Розклад на червень 2023 року, таро, поїхали. Я сьогодні взяла 5 колод карт та одну оракульну в якості підказки. Першу колоду, яку ми беремо, це таро Райдера Вейта. Ось така коробочка, класичний райдер. І дивимось розклад для вас. Вісімка жезлів. Вісімка з жезлів – це коли ви для якоїсь справи зробили абсолютно все і в червні очікуєте результат. Ось така карта. Тобто ви направили всі свої зусилля і будете направляти, я думаю, в червні для однієї якоїсь цілі та мети, і для неї, для досягнення ви будете чекати результат. Це карта успіху, це карта можливостей отримання успіху, тому що вона дорівнює рівно стільки, скільки ви бажаєте, ви отримаєте. Ця карта досить часто в мене випадає, коли є подорож або планування подорожі, і дуже класно, якщо ви зробите це авіа. Бо це якісь польоти, перельоти, можливо, вам треба для досягнення своєї мети кудись літати, чи це допомога комусь, чи це ваша робота. Тобто це активність та дієвість. Єдине, що вісімка жезлів – це така швидкість, яка, можливо, не завжди вам за архетипом правосуддя властива. І вам цю швидкість треба в червні витримати. Тому що не всі можуть, ну, не всі є архетипом колісниця, ви вже правосуддям, не всі витримують таку швидкість. Дивимося ще, що у вас, стосовно чого ви будете такі активні та дієві. Наступна колода, яку ми беремо, це алхімічне таро, ось така коробочка. Класна дуже колода. І дивимось ваш розклад на червень. Що ще є? П'ятірка жезлів. Ви дивіться, які ви активні будете в червні. П'ятірка жезлів – це карта внутрішньої кризи. Саме внутрішньої. Тобто це не те, що на вас хтось буде нападати, не те, що вам хтось буде щось там вчиняти. Це ви коли горите зсередини. Це такий пожар зсередини, коли ви не встигаєте. Вісімка жезлів. Коли ви вступаєте в внутрішній конфлікт, наприклад, ви не змогли комусь відповісти там на роботі, і ви постійно в голові проговорюєте ось це і конфліктуєте. Це карта боротьби. Можливо, вам потрібно буде поборотися за якесь місце на роботі, можливо, поборотися за ваші стосунки, можливо, ви будете дуже дієвими у ваших стосунках, можливо, вам треба поборотися, не знаю, там, з хворобою якоюсь. Неважливо, це карта внутрішньої боротьби. І вона надасть результат тільки в тому випадку, коли ви будете дієвими. Бо жезли – це активність та дієвість, яку треба архетипічно виносити ззовні, не тримати в собі. Якщо ви будете все це тримати в собі, це буде руйнувати вас всередині. Подивіться, за що ви в червні місяці будете боротися. Робота, відносини, відносини з дитиною, можливо, там якесь місце треба на роботі там виграти, можливо, вам потрібно, щоб дитина виграла якесь місце, ви будете разом з нею боротися. Але ваш результат буде залежати тільки від кількості ваших дій. А вісімка – це дуже багато дій, це не мало. Тому дієвість у вас буде досить сильна. І дивіться, ваш архетип правосуддя, ви ж таки залежні від соціальної думки. І, можливо, хтось щось скаже вам, і вам буде це не подобатися, і ви будете ще горіти від неї всередині. Дивимось далі. Наступна колода, яку беремо, це Таро Мушу, ось така коробочка. І дивимося, що ще у вас в червні місяці. Це, до речі, вісімка жезлів – це карта перельоту, і оскільки у нас червень – це вже літо, можливо, ви планували поїхати там відпочити, і вже спланували, купили там авіабілети, і тут вам там говорять, що треба залишитися на цей час, і ви горите всередині, а починаєте вступати в внутрішній міжособистісний конфлікт. Дивимось Таро Мушу, ще раз така коробочка. Ну ще, стосовно чого це є? Місяць, старший аркан, це все ж таки психологічна боротьба, тому що місяць у нас надає занурення в такий інколи навіть депресивний стан, але це внутрішній психологічний стан. І було б класно, якби ви цю боротьбу зробили з психологом. Ну, якщо вам потрібна індивідуальна консультація чи допомога, пишіть мені обов'язково, тому що не завжди за луною, коли є такий внутрішній міжособистісний конфлікт, є можливість вийти з цього самостійно. Інколи потрібна допомога. Що у вас є? Ваш архетип правосуддя завжди каже, та я самостійна, мені не потрібно, що ж я буду там до когось звертатися. Тобто може бути внутрішній якийсь сором, а тут соромитися нічого не потрібно. По-друге, це карта ілюзій, і ви з точки зору місяця можете не до кінця розуміти всю ситуацію, в якій знаходитесь. Ну і це карта ще води. Якщо ви реально планували поїхати на відпочинок, вісімка жезлів полетіти, то дуже добре, якщо ви це зробите, і таким чином ви зможете відновити свій психологічний стан. Класний дуже розклад. Ще дивимося, що я взяла колоди, сьогодні ще сексуальні колоди для жінок та для чоловіків, тому що у нас закохані місяць Місяць червень – це місяць закоханих, і досить часто постає питання у відносинах. Тому дивимось колоду сексуальну для жінок та для чоловіків з точки зору ваших відносин. Так, Таро Манара, наш архетип правосуддя, це для жінок. Як ви себе будете вести і що вас буде турбувати стосовно відносин та особистого життя червня місяця. Так. Закохані, що вас буде турбувати? Закоханих турбують закохані. Дивіться, це ваша карта, точніше не ваша, червень – це місяць закоханих, це карта місяця, не ваша, але закохані – це карта вибору. Якщо дивимось на жінку, це колода для жінок, дивимось на жінку, вона сидить вся оголена та відкрита, тобто у стосунках в червні місяці ви будете відкриті, і вам може бути в них трохи боляче, але що є в закоханих? Це емоційні гойдалки, це неспокійні відносини, на жаль. І червень місяць вас може трохи прокатити, покатати на емоційних гойдалках. Єдине, що може бути боляче в цих відносинах, а чоловік як наче малює і отримує задоволення. Це досить часто маніпулятивна карта, і, можливо, вам буде там маніпулювати, можливо, чоловік буде грати, але дивимося, що? Дивимось в першу чергу дівчата та жінки, які народилися у серпні, в цьому місяці, в червні, ви можете відчувати собі болісно. Це таке як самовідчування. Таке часто буває, коли ви вступаєте у любовний трикутник, коли ви наче в ньому знаходитесь, вам боляче, ви з нього не виходите. Ось тут терпіти не треба, і карта вибору, шостий аркан говорить, що треба робити вибір. Якщо ви не зробите той вибір, луна, вибачте, місяць, це емоційний стан та негативне занурення в себе. Дивимось, чому ви з тим партнером, який у вас є, вам болісно, в яких питаннях вам боляче і чому ви це терпите, триває, чому це триває, чому ви це дозволяєте робити? Це стосовно жінок. Чоловіки, наші чоловіки з архетипом правосуддя в цьому місяці, в червні. Ось така колода Таро Декамерон, це чоловіча сексуальна колода. Дивимось для чоловіків правосуддя. О, ну чоловікам все добре. Двійка чаш. Дивіться, яке задоволення. Двійка – це карта зустрічей, це карта класних зустрічей. Єдине, що я не розумію, це у нас штора чи ще чиясь попа.
Думаю, це штора. Тут що є? Чоловік отримує задоволення. Чоловік відчуває, що ті стосунки у вас, архетипа правосуддя, які у вас є, та дівчина, яка є, треба відчувати за чашами задоволення. Я думаю, це місяць про стосунки задоволення. Це класні зустрічі, це карта зустрічі, карта сексуальних зустрічей, зустрічі, які приносять <clears throat> відчуття кайфу, зустрічі ті, де вам добре, вам не треба з архетипом правосуддя зустрічатися там з тими, з ким вам некомфортно, емоційно в першу чергу. Це карта сексуальної зустрічі, і якщо ви чоловік з архетипом правосуддя, який народилися в серпні, то дивіться, наскільки ви отримуєте задоволення від своєї дружини або від своєї дівчини. І якщо отримуєте, залишаємося в них, якщо ні, то двійки відповідає за вибір. Зробіть же той самий вибір, не бійтеся залишитися одні, тому що ваш місяць, який приносить задоволення вам у стосунках. І це ваш внутрішній каталізатор і фактор того, де треба бути, а де ні. Класно, дуже. Чоловіки, звичайно, кайфово себе відчувають в цьому місяці. Жінки, на жаль, залишаються там, де є, можливо, є болісним. Треба зробити все ж таки вибір, чому ви там знаходитесь і за що ви там тримаєтесь. Ось такий розклад. Останнє, що ми дивимось, оракули. І, до речі, якщо вам подобається такий розклад, і ви бажаєте навчитися 24 червня новий потік психологічного таро. Навчу вас розбиратися в картах, робити собі розклади, друзям, близьким. Це курс побудований навчання так, що ви будете не тільки собі робити, але можете заробляти на цьому. Психологічне таро – це класний інструмент для роботи, роботи психолога, роботи психотерапевта, а також будь-кого, хто зовсім не поєднана професія з психологією, тому що я надаю з нуля інформацію, я надаю інформацію так, що на цьому методі можна працювати, заробляти в будь-якій точці світу. Крім того, в мене є практичні терапевтичні практикуми, де ви будете працювати вже з незнайомими людьми, а я буду коригувати. Тобто ви вийдете практичними спеціалістами в сфері психологічного таро. Тому я вас чекаю 24 червня, новий потік психологічного таро навчання онлайн, і у вас буде ще відеозапис. Останнє, що ми для вас дивимось, наш архетип правосуддя – це підказочки оракулу, ось таке ангели закоханих. Чому закоханих? Тому що червень – місяць, на який ми дивимося, який в нас буде, це по закоханим. І що тут?
Фліртуйте, дивіться, ось тут флірт і направте свою енергію, свого легкомислення на інших. Тобто, коли в нас є відносини, коли у вас, наприклад, немає відносин, і ви їх бажаєте, треба вміти фліртувати. Це стосується особливо жінок, тому що жінки досить часто сковані, а ваш архетип правосуддя, ви тримаєте себе в певних рамках і в певних правилах, і за архетипом вам потрібно відкрити ось ці правила, тобто подивитися на світ ширше і дозволити собі проявити і показати. Тобто чоловіку треба зробити якийсь сигнал, хоча б очима, щоб він зрозумів, що до вас можна підходити. Архетип правосуддя, ви завжди тримаєте себе в рамках. Фліртуйте, і чоловіки також. Тобто це місяць, якщо у вас є питання у стосунках, або ви одружені, неважливо, вдома теж треба додавати ту іскру, ту вогонь, його треба трошки розжигати, і це йде через флірт. Дуже класна карта, шикарний у вас розклад. Чекаю я вас на навчанні психологічного таро 24 червня. Поки що все. До нових зустрічей, архетип правосуддя. Пока-пока.